Привіт усім! З вами Гліб і це короткий курс середньовічної історії України 7 класу. Сьогодні в нас в етері, що спонукає братів убивати одне одного? Хто з нащадків Володимира переможе в смертельному протистоянні? Чому Ярослава називають мудрим і наскільки файним правителем він був? Чому собор Святої Софії став Софійським, а Золоті ворота – золотими? Це все і багато іншого не перемикайте. Князь Володимир був видатною особистістю. Однак наприкінці свого життя мав чимало клопотів із численними нащадками від численних шлюбів. Як і його батько, він відправив їх князювати в різні міста як своїх представників. Чим завершилось? Легко спрогнозувати. Ще одна братовбивча війна. Чому? Достеменно невідомо, але є крутий сюжет. Тож, слухайте. Дія перша. Передісторія. 1014 рік. Ярослав перестав сплачувати данину батькові. Князь Володимир вирішив його покарати, та не встиг. Захворів і помер у 1015 році. Імовірно, між батьком і сином були не надто теплі стосунки. Ще одна цікавинка. З літопису відомо, що Володимир Святославич бачив своїм наступником сина Бориса. Можливо, навіть готував його до князювання в Києві, проте життя буває непередбачуване. Дія друга. Війна. Після смерті Володимира владу в Києві захопив Святополк. Щоправда, його в Києві не дуже любили. Може, через те, що всі очікували побачити великим київським князем Бориса, або через те, що Святополк був сином Ярополка, того самого, який розпочав кривавий конфлікт між братами. Як би там не було, у 1015 році між нащадками Володимира спалахнула жорстока міжособна війна. Головні дійові особи – три сини: Святополк, Ярослав та про третього дізнаєтесь згодом. У перший рік князювання Святополка його три брати померли насильницькою смертю. Бориса закололи, коли той повертався з походу на печенігів. Гліба зарізали під Смоленськом. Святослав загинув поблизу містечка Сколе. Повість минулих літ звинувачує у всіх цих подіях саме Святополка. Зовсім скоро боротьба розгорнеться між Святополком та Ярославом. Двічі брати сходились у битвах, проте остаточну перемогу Ярослав здобув у липні 1019 року. Прикметною рисою цього протистояння стало використання іноземної допомоги.
Обидва князі мали за спиною підтримку з-за кордону. Святополка підтримували печеніги. Так, саме ті печеніги, які причетні до смерті Святослава, проти кого воювали всі князі, починаючи з Ігоря. А ще польський король Болеслав Хоробрий також підтримав Святополка, адже він доводився йому зятям. От тобі і результати шлюбної дипломатії. Ярослав же мав за спиною підтримку. Увага! Традиційно вікінгів. Ну, тому що вікінги круті воїни, і батько з ними переміг. Будь як батько і переможеш. Проте існувала ще одна проста причина. Його майбутня дружина Інгігерда була дочкою шведського короля Олафа. Тож цілком імовірно, що Ярослав цілеспрямовано поїхав, щоб укласти вигідний шлюб. Але хто ж третій учасник битви престолів? Мстислав із далекого міста Тмутаракань. Тмутараканське князівство займало Тамань і землі Східного Криму. Слов'яни заселяли його поступово. Дослідники вважають, що до цього безпосередньо доклались сіверяни. Саме тому там і правили представники Чернігівської династії. До слова, саме Мстислава вважають першим відомим тмутараканським князем. Саме навколо протистояння Ярослава і Мстислава розвивається третя частина нашого сюжету. Брати вирішили з'ясувати, хто із них крутіший, і 1024 року зійшлися в битві неподалік міста Листвен, що на Чернігівщині. Перемогу здобув саме Мстислав, і далі, за класикою середньовічного жанрового роману, він мав би вбити брата і очолити державу, але ні. Мстислав зробив нечуване. Він домовився із братом спільно керувати країною. Усі правобережні землі контролював Ярослав, а лівобережні – Мстислав. Відтоді про ворожнечу ніхто не чув, і брати жили у злагоді. Після смерті Мстислава в 1036 році Ярослав зміг вдихнути на повні груди та розпочав одноосібне правління. Правління Ярослава Мудрого стало періодом розквіту і найвищого піднесення Русі України. За що ж він отримав таке прізвисько? Імовірно, за застосування своїх знань і досвіду в часи свого князювання. Але пропоную вам самим зробити висновок, наскільки він був успішним управлінцем. Завдяки Ярославу впорядковано та записано першу збірку законів Русі, хоча ні, не варто бути такими сором'язливими, усієї Східної Європи. Що було найважливіше в цьому? Ті норми і звичаї, які раніше існували лише в усній формі, нарешті втілено у вигляді літер, слів та речень. І це важливо, адже ніхто тепер не міг би сказати «я не знав». Не тутешній я, чи де це записано.
Усі тепер знали, де записані його права та зобов'язання, а найголовніше – відповідальність за конкретні злочини. Маю сказати, що «Руська правда», як для того часу, була досить демократичною. Вона захищала людське життя, встановлювала штрафи за вбивство і приниження людської гідності. Що найважливіше, смертна кара не була способом покарання, але звичай кривавої помсти все ще існував. На мою думку, укладення цього документа було проривом, оскільки допомогло впорядкувати відносини між громадянами та зміцнити владу князя. Проте не тільки цим він відомий. На той час релігія мала неабияке значення для розвитку держави. Вона допомагала згуртувати розрізнені племена, стимулювала розвиток культури, зміцнювала владу князя та міжнародне становище держави. Але, як завжди, було одне але. Церква перебувала під значним впливом Константинополя. Адже всі призначення на духовні посади відбувалися лише за погодженням Константинопольського патріарха. Це щось типу папи в Римі, тільки цей пан перебував у Царгороді. Князь прагнув змінити ситуацію, що склалась. Ярослав чинив без вагань. У 1051 році завдяки його значній стурбованості та увазі було обрано митрополитом першого русина Іларіона. Він вирізнявся письменницьким талантом. Головний його твір – «Слово про закон і благодать». Цей трактат вважають найдавнішою пам'яткою давньоруської літератури Русі України. А ще це своєрідний маніфест тогочасної держави. Маніфест, у якому автор говорив про самостійність держави та її церкви та заперечував претензії Візантії на управління нею. На жаль, подальша доля митрополита невідома. У 1054 році Київську митрополію знову очолив грек. Але що сталося, те сталося. Надалі призначення русинів на посаду митрополита стануть нормою, тож можна вважати, що цю шахову партію князь виграв. На цьому зміни не закінчились. За Ярослава відбувається подальше зменшення впливу варягів. Кадрова політика київського князю суттєво відрізнялася від його попередників. Варязький вплив залишився тільки серед військової дружини, а державні діячі рекрутувалися здебільшого з місцевих політичних еліт. Звідкиля то відомо? З літопису та аналізу імен. Вишата, Іван Творимирич, Константин, син Добрині та інші яскраво свідчать про присутність при владі слов'ян.
Ярослав Володимирович продовжив започатковану його батьком програму великого будівництва. За часів його князювання закладали нові міста, здебільшого на межі зі степом. Більше 13 поселень засновано понад Россю, Сулою та Трубежем, південними кордонами Русі – Корсунь, Біла Церква, Торчеськ, Лубни. Місто Ярослав у Червенській землі, Юріїв у Прибалтиці, Ярославль на берегах Волги. Крім того, зростали та розбудовувались давні центри племінних об'єднань – Київ, Чернігів, Турів, Переяслав, Володимир-Волинський. Чи не найбільших змін зазнав Київ? Столиця Русі поступово перетворилася на одне з найбільших міст Європи. Сюди з'їжджалися купці, ремісники та воїни звідусіль. Не дивно, що Ярослав доклав чимало зусиль до його розбудови. Зокрема, він відновив та значно розширив міські укріплення, які мали захищати місто Ярослава. Це була зовсім нова система укріплень із ровами і земляними валами, заввишки 14 метрів із міцними дубовими стінами та вежами. Оборонні споруди міста Ярослава не мали рівних у давньоруській міській фортифікації. На цьому велике будівництво не припинилося. Саме за його володарювання побудовано Софійський собор. Цікаво, що початок зведення храму пов'язаний із легендарною перемогою князя Ярослава над ордами печенігів. Тут історія варта вашої уваги. На початку свого правління йому довелося докласти чимало зусиль для захисту країни від печенізької загрози. Попри всі контрзаходи, загарбники змогли прорватися до Києва в 1036 році. Це було легендарне протистояння, фінальна битва між печенігами та воїнами Русі України. Штормові хвилі степовиків ішли одна за одною. Але захисники мужньо трималися і згодом змогли завдати загарбникам нищівної поразки. Загроза, яка висіла над мешканцями Русі України впродовж 120 років, нарешті минула. Саме з нагоди цієї події і був закладений Софійський собор. До слова, назву обрано не випадково. Собори з такою ж назвою є в Константинополі. Ба більше, вони навіть схожі. Імовірно, князь так надихнувся величчю собору у візантійській столиці, що вирішив і собі мати таку красу. А ще це була не тільки забаганка. Князь докладав неабияких зусиль, щоб перетворити Київ на найвеличніше місто Східної Європи. Місто, що не поступалося б у красі та величі Константинополю. А він на той час був найкрутішим мегаполісом. Тож дещо підглядав і робив аналогічно. Потрібно ще докази. Зверніть увагу на Золоті ворота.
Ця споруда була не лише найпотужнішою ланкою в системі укріплень стародавнього міста, а й головним парадним в'їздом до Києва. Саме цими воротами в'їжджали посли з Візантії та інших держав Європи і Сходу. Під цими склепіннями входили до міста учасники воєнних походів зі славою і здобиччю. Мабуть, через Золоті ворота урочисто в'їжджало посольство французького короля Генріха І Капетінга сватати дочку Ярослава Мудрого Анну. Але важлива деталь. Золоті ворота теж були в Константинополі. Так, насправді Ярослав прагнув побудувати не просто місто, а столицю нової християнської держави. Державу, подібну на Константинополь, а може і краще за нього. Доволі амбітні плани, правда? А ще не забуваємо, що тоді в Києві було засновано Києво-Печерську лавру, закладено Георгіївський та Ірининський монастирі та багато іншого. За словами єпископа Саксонії Тітмара, у тогочасному Києві проживало більше 50 тисяч жителів та було більше 400 церков. Звісно, автор гіперболізує, але це свідчення є яскравим прикладом того, яким європейці бачили Київ та Русь загалом. Князь Ярослав дбав про розвиток культури. За його правління у великих містах відкривали школи, створювали місця, де перекладали та переписували книги. Храм Святої Софії став своєрідним вищим навчальним закладом. Зовнішня політика князя була логічним продовженням батьківської. Як нам уже відомо, Ярослав зміг здолати печенігів і примусив їх шукати кращої долі за межами причорноморських степів. Але князь не тільки в цьому нагадував батька. Як і Володимир, Ярослав спромігся значно розширити кордони держави. Наприклад, скориставшись міжусобицями в Польщі, остаточно відвоював у поляків червенські міста, а на північному заході розпочав такий наступ, що дістався аж до Фінської затоки. Таким чином, територія держави збільшилась до 800 тисяч квадратних кілометрів. Однак, попри такі вдалі доповнення, пріоритетним напрямом зовнішньої політики Русі залишався південний, тобто візантійський. Майже весь час відносини з Константинополем лишались дружніми. Про це свідчить не лише містобудівна та культурницька діяльність князя, а і той факт, що князівські воїни боролися разом із візантійцями за острів Сицилія, який тоді намагалися захопити араби.
Важливе місце в зовнішній політиці Ярослава посідала шлюбна дипломатія. Як ви гадаєте, кого він тут наслідував? Свого тата Володимира Великого. Але Ярослав діяв із розмахом та йому притаманним шармом. Він точно перевершив батька. Чи правильна така думка? Розберімося. Спершу свого сина Ізяслава він одружив із дочкою польського короля Мешка II. Цей священний союз дозволив остаточно визначити статус червенських міст і залишити їх у сфері впливу Русі України. І це лише початок. Син Святослав був одружений з німецькою принцесою Одою. Володимир узяв собі за дружину англійську принцесу Гіду. Всеволод уклав шлюб із дочкою візантійського імператора Анастасією. За європейських правителів вийшли і дочки Ярослава. Анна за французького короля Генріха Анрі І, Анастасія за угорського короля Андраша І, Єлизавета за норвезького короля Гаральда III Суворого, Агата за англійського короля Едварда Вигнанця. Якби я не знав правду, то вирішив би, що в Києві розпочала роботу суперуспішна шлюбна агенція. Але це був просто Ярослав Мудрий, який у Європі отримав інше прізвисько – тесть Європи. Як на мене, доволі заслужено. Що ж ми маємо на кінець його правління? Його князювання стало періодом чи не найбільшого піднесення Русі України. Завдяки наполегливій праці остаточно стабілізувалися кордони держави, упорядковано правові норми, розвивалась культура, освіта та церковне життя. Держава поступово позбавлялась впливу норманів та візантійців і все впевненіше формувала власну національну політику. У цей час Київська держава сягнула зеніту свого розквіту, ставши в один ряд із провідними країнами середньовічної Європи – Візантійською та Священною Римською імперіями. Дякую за увагу! З вами був Гліб і це короткий курс середньовічної історії України 7 класу.